Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, чи є втручання в долю дітей, негативні, магічні дії на дітей. Якщо у вас є діти, і навіть якщо немає дітей, то чи йде негатив, щоб ви не змогли мати дітей? Ну, взагалі, все, що стосується питання дітей. Чи йде негатив, магічний вплив, програма негативна на долю дітей, того, хто дивиться це відео. Ну, така вже погано, все ясно. Програма негативу є. Тут ставлять крадник, щоб вкрасти гроші. Все, що стосується судів, можливо, майно або якийсь роблять негатив, щоб дітям не залишилося, ну, щоб у спадок не перейшло навіть те, що було у бабусі, дідуся. Тут з майном пов'язано. Може робити жінка. Так, тут розвал, сильний розвал, щоб не надійшло те, що має надійти по е, спадщина дідусів. Так, я це забираю, заперечую, заперечую, негатив убираю, заперечую, заперечую. Весь негатив убираю, заперечую. Сильна агресія. В родині може бути агресивний чоловік або, може, і жінка, які це родичі, які не хочуть, щоб ваші діти отримували якусь частку спадщини. Отак мені прийшло. Заперечую цей негатив. Заперечую.
За це точиться така війна, вставляють <clears throat> палки в колеса дітям. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що йде на дітей того, хто дивиться це відео. До речі, може бути так, що і у вас, щоб не було у вас дітей, якщо у вас нема дітей, бо не треба тоді буде ділити спадщину і, і на, і на ваших дітей. Така може бути людина. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негатив на дітях того, хто дивиться це відео. Хороші карти. Ми почистили так швидко. Бачите, вся проблема стосовно дітей і їхнього стану важкого, це була спадщина вашого дідуся, бабусі, щось пов'язане з цим. І це робив родич. Взагалі у дітей дуже гарна доля, бути щаслива, родина багата родина, дуже багато грошей має бути. Дивіться, десятка туз пентаклів, десятка пентаклів, ще й десятка чаш. Діти мають гарну долю, вони мають бути заможні, багаті, і в них буде кріпка родина, багато дітей. От. Це дуже добре. І пішов Верховний суд. Те, що робили на дітей, не, не працює більше. Весь цей негатив одвертаю, повертаю тому, хто зробив. Все це лайно вертається тому, хто робив, хто заказував. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на народження дітей. Буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б могла завадити мати дітей, тому хто дивиться це відео. Також знімаю всі негативні програми, кладовицьку магію, порчі, прокляття на смерть, крадніки, стяги, мороки, морочки знімаю із дітей, того, хто дивиться це відео. Убирається весь негатив і повертається тому, хто зробив, не на переклад, а на самого заказчика. Буде так, буде так.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. <clears throat> Все, що робили на дітей, повертаю тому, хто робив. Не на переклад, а на самого заказчика лягає. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, дітям. Всі дороги дітей легкі, і двері всі для них відкриті. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодного негативного магічного впливу. Відкриваю шляхи на народження дітей і на щасливе життя у дітей. Буде так, буде так, буде так. Закликаю янголів, охоронців, духів роду. Прошу, захистіть дітей, дайте їм щасливе життя, щасливе. Буде все сказане здійснено, і так буде, да будуть щасливі дітки. І родяться. <clears throat> Буде так. Так що приємної вам кави. Все ми почистили. Так, дякую за увагу.